У Полтаві наносять дорожню розмітку. На один пішохідний перехід в середньому витрачають від двох до чотирьох годин, говорять комунальники.
Фарба спеціальна для дорожньої розмітки, ми її заказуємо у організаціях. На цю дві години з висиханням, а на ту години чотири, бо три години буде висихати і десь година на нанесення. Ну, вона смужка чи п'ять смужок висихає годину. Ну, в час висихання, в залежності від температури, від погодних умов.
Востаннє у Полтаві оновлювали розмітку рік тому. Скільки часу протримається фарба, залежить не від погоди та сезону, а від інтенсивності руху транспорту, говорять фахівці товариства з обмеженою відповідальністю «Трансдорком». Вони і виконують роботи. Роботи вже виконали на тридцяти семи об'єктах із запланованих сорока шести, говорить заступник міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко.
Взагалі винесена, зроблена розмітка на стосовно послідовності робіт. Сума договору десять мільйонів дев'ятсот тисяч. Термін виконання цих робіт кінець, ну, дві тисячі двадцять третій рік. На даний час вже виконано розмітки коло двадцяти шести об'єктів навчальних закладів і більше десяти вулиць міста Полтава. Планується зробити ще розмітка кола двох навчальних закладів, це школа номер двадцять чотири та ліцей тридцять два, та по семи вулицях. Вулиця Великотирнівська, тисячасторіччя міста Полтави, вулиця Степового фронту, Івана Мазепи, Ковпака, маршала Бірюзова та Соборності.
Загалом планують нанести горизонтальну дорожню розмітку на площі понад чотири тисячі чотириста метрів квадратних, загальною протяжністю дев'ятнадцять кілометрів. Цьогоріч зосередилися на пішохідних переходах. Розділювальні смуги, за словами виконроба, фарбують поки що лише по вулиці Європейській. Решту оновлять вже наступного року.